Оу, привіт! Привіт, друзі! Це ранок у великому місті. Ми розпочинаємо.
Привіт! Це Гріша Герман, це Саша Швачка.
Привіт, це Юлія Зорій.
Вітаю, друзі!
Скучили? Гриш, давай починай.
Скучили, скучили, тоді розпочинаємо. Розпочинаємо із теми, яка сколихнула українське суспільство. Це новина про те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп доручив спецпредставнику із питань Росії та України Кіту Келлогу завершити війну в Україні за сто днів. А це, в принципі, реально? Ну, це от навіть теоретично це можливо. Чи є у Сполучених Штатів план завершення війни? Зараз будемо розбиратися із нашим Костянтином Ігнатчуком. Дуже розумним Костянтином Ігнатчуком.
Допоки йшла президентська гонка в США, ми неодноразово чули від Дональда Трампа, що він завершить війну в Україні буквально за двадцять чотири години. Але офіційно вступивши на посаду президента, Трамп визнав, що то була лише передвиборча риторика, і пошук миру в Україні може зайняти набагато більше часу. Щоб мирні переговори хоча б почалися, для цього потрібне бажання обох сторін конфлікту. Президент України Володимир Зеленський не раз заявляв, що Україна прагне миру і, висловлюючись мовою Трампа, готова на угоду. Під словом «угода» мається на увазі певний компроміс, на який може піти Україна на переговорах задля досягнення миру. А от який саме компроміс, це власне і буде предметом переговорів. Підтвердив це і Трамп, мовляв, Зеленський готовий укласти угоду. А от щодо Путіна, він має сумнів. Трамп наголосив, що війна зруйнувала економіку Росії і припинити кровопролиття має бути в інтересах самого Путіна. Краще зробити це по-хорошому, інакше буде гірше. Трамп пригрозив ввести обмеження на торгівлю з Росією та обвалити ціни на нафту. У свою чергу Путін заявив, що готовий на переговори, але тільки за умов виконання всіх вимог Росії, а фактично повної капітуляції України. Неофіційно в Кремлі, хоч і почули погрози Трампа, але вважають, що американський президент блефує. Мовляв, які ще обмеження можуть ввести Штати на торгівлю з Росією, якщо товарообіг між країнами майже припинився. А щодо нафти, то надто низька ціна на неї буде невигідна американським нафтовикам. Крім того, після завершення роботи попередньої адміністрації Джо Байдена новий пакет допомоги Україні навіть не розглядається. Так що, на думку кремлівських старців, у них все добре. Економіка не обвалилась, поки інфляцію ще так-сяк стримують, внутрішніх протестів нема, на фронті просуваються, тому ініціатива за ними, а значить, можна вимагати по повній. В Кремлі сподіваються на особисту зустріч Трампа та Путіна. Мовляв, тоді російський диктатор, як досвідчений гебіст, зможе буквально завербувати американського президента. Вони вже зустрічалися раніше за першого президентства Трампа. Тоді Путіну навіть вдалося переконати американського президента, що його спецслужби йому ж брешуть, і, мовляв, Путін зможе зробити це знов та повністю перетягнути Трампа на свій бік. Але насправді Трамп не настільки простий, як може здаватися. Якщо він плутає факти, це не означає, що ним легко маніпулювати. Експерти, знайомі з розкладами в новій адміністрації, кажуть, що Трампа в першу чергу цікавлять внутрішні проблеми США, а не зовнішня політика. Такі конфлікти, як війна Ізраїлю проти Хамас чи російсько-українська війна, тільки відволікають його від пріоритетних для нього задач. Він не хоче і не буде глибоко вникати у суть конфліктів. Для цього у нього є помічники, які мають надати Трампу готові рішення. Відповідальним за пошук таких рішень щодо припинення війни в Україні Трамп призначив відставного генерал-лейтенанта Кіта Келлога. Днями в мережі з'явився нібито проєкт мирного плану від Келлога Трампа. Він передбачає наступне: спочатку телефонні переговори американського президента з Путіним та Зеленським. Останній має ще й скасувати заборону на ведення переговорів з російським диктатором. Після чого має відбутися вже очна зустріч Трампа, Зеленського та Путіна. На Великдень має відбутися припинення вогню, обмін полоненими та виведення українських військ з Курської області Росії. А потім мирна конференція за участі США, Є С, Китаю та країн глобального півдня. І все це за найближчі три місяці. А до дев'ятого травня завершення війни та скасування воєнного стану в Україні. Київ повинен визнати свій нейтралітет та відмовитися від вступу в НАТО. Росія залишається на окупованих територіях, а Україна відмовляється від їх повернення військовим шляхом. США та Євросоюз поступово мають зняти санкції з Росії та відновити імпорт її енергоносіїв до Європи. Україна ж після мирної угоди повинна відновити діяльність на своїй території Російської православної церкви та проросійських партій, а восени провести президентські, парламентські та місцеві вибори. В Офісі президента України цей нібито план назвали російським вкидом, але навіть без цієї заяви ясно, що це російська консерва. Ну, судіть самі. По-перше, всі вимоги в цьому плані тільки до України і жодних зобов'язань з боку Росії. По-друге, доволі дивно, щоби США самі своїми руцями повертали імпорт російських енергоносіїв до Європи, тоді як Штати зацікавлені самі зайняти цю нішу, та власне вже займають між іншим. Ну і по-третє, припинення війни до дев'ятого травня. Чому саме до цієї дати? Ви можете сказати, ну як же, це ж день перемоги над фашизмом. Але в США, як і в Європі, такої дати не знають. Скрізь у світі відзначають восьме травня, і тільки в ес ер ес ер День перемоги призначили на дев'яте. Так що маємо справу з доволі примітивною фальшивкою. Але все це не дає відповіді на питання, чи завершиться війна через сто днів. На превеликий жаль, ні. На даний момент команда Трампа не має плану. Йде тільки його пошук, і на такий пошук може і ста днів забракнути. Буде великим успіхом, якщо підготовка хоч якихось переговорів почнеться восени. Звісно, якщо до того не прилетять якісь чорні лебеді. Ото таке.